Вчора в телевізорі побачив спор про те, що чому наш президент Володимир Олександрович Зеленський з'являється на екранах у такій одежі у стилі мілітарі. Ну, відповідь у мене проста. Ну, не можу я його уявити у формі Верховного головнокомандувача. Він в ній буде виглядати як ото дійсно як клоун. Тут дизайнера підтримувати з усіх боків потрібно. Він правильний стиль вибрав, оцей мілітарі, коли вруча нагороду солдату, там, лейтенанту, офіцеру. Він якщо буде в формі Верховного головнокомандувача, там з маршальськими зірочками, там якимось, ну як Сталін по вигляду, то він виглядатиме навіть смішно. Розумієте? І тому, ну, не можна таку одежу. А от коли зустрічається там з президентом Байденом, тут я на стороні народу, звичайно, в тому, що зміг би переодягнутися обов'язково. І навіть якщо от десь в телевізорі чув, що вони ходять там у костюмах там Дольче Габбана якісь, а в нас що, економити гроші потрібно, якась київська тортовська фабрика пошиє костюм. Да вона може пошити для президента такий костюм, що на 120 мільйонів потягне, і буде красивший, чим інший. Розумієте? Але я думаю, що він, ну, міг би переодягнутися в костюмчик. В такий, як ото у серіалі «Слуга народу», наприклад. І виглядав би як наш президент. Ну тут, мабуть, гординя його грає, що нехай сприймають такий, як є. Оце таке пояснення від народу. Сприймайте це як хочете. Оце таке просте пояснення від мене. Дякую за увагу.